Прохання якби координуватись, орієнтуватись там на цілю на своїх десятників, і щоб ми нормально, якби, нормально зробили перформанс. От, приблизно в 9:05, 9:10 ми почнемо всі разом рух. Зараз збираємо журналістів, все, дочекаємось, там ще активісти підтягуються, і в 9:05 десь ми почнемо.
Я пам'ятаю Олега з Майдану і пам'ятаю його позицію громадянську, його вчинки. І мені дуже хочеться, щоб він переміг, тому що його перемога – це буде перемога не тільки України, це буде перемога усього світу. У мене таке внутрішнє відчуття і навіть не відчуття, а впевненість в тому, що на сьогоднішній день Олег Сенцов – це, мабуть, сама вільна людина. Він настільки вільний, що, знаходячись у російській тюрмі, у такому страшному місці, в цьому білому медведі, і фактично, ну, будемо прямо казати, да, помираючи, він дуже вільний. І от в мене змішані відчуття. З одного боку, я страшенно горжусь таким колегою, таким українцем. З іншого боку, мені неймовірно прикро. Я дуже хочу, щоб ми мали такого бійця, такого громадянина, як Олег, живим. Да? Тобто все, що в нього лишилось, це його життя. І він використовує своє життя і свою смерть як зброю.
Сьогодні 50-й день, коли Олег Сенцов голодує у застінках російської машини вбивства. Він голодує за те, щоб всі військовополонені, які знаходяться в Росії, були випущені на волю, а саме відправлені в Україну. Ми сьогодні будемо робити перформанс. Ми сподіваємося, що цей перформанс приверне увагу суспільства всього світового. І ми ще раз покажемо, що українці борються друг за друга, українці співчувають друг другу, і ми будемо боротися до кінця.
Зараз багато є аналогій, паралелей проводять із цим кривавим чемпіонатом світу перед війною. І колись Олег сказав, що я готовий бути цвяхом у труні режиму Путіна і Кремля. І він є цим цвяхом, да, він вже став цим цвяхом. І так хочеться, щоб цей цвях був живим, щоб він міг діяти, щоб ми разом могли перемагати, щоб це не стало крапкою і кінцем, а щоб це стало початком. Початком перемоги цінностей, гуманістичних цінностей, європейських цінностей над тією ордою, над тим середньовіччям, яке сьогодні є в Росії. Тому я тут, і тому от ви бачите, скільки людей прийшло, які підтримують Олега, які щиро серцем і розумом йому співпереживають. Ну і ми робимо все для того, щоб він лишився живим, щоб ми були разом, щоб він був в Україні. Ну і, власне кажучи, щоб ми перемогли.